Усім привіт! Мене звати Савкіна Юлія, я персональний стиліст, а ви на моєму YouTube-каналі. І дане відео я знімаю для тих із вас, хто цікавиться послугами персонального стиліста, моїми або ж взагалі послугами персонального стиліста. Тому, якщо вам цікаво, чим конкретно для вас може бути корисним персональний стиліст, або ж яка послуга підійде саме вам, якщо ви вже налаштовані на роботу зі стилістом, а також якщо ви взагалі цікавитеся роботою персонального стиліста, продовжуйте дивитись дане відео. Отже, давайте я почну зі своєї найпопулярнішої в плані запиту послуги – це розбір гардеробу. По-перше, це послуга, з якою я взагалі і раджу починати роботу із персональним стилістом, тому що дана послуга допомагає стилістові краще вас зрозуміти. Тобто, що у вас вже є на даний момент у вашому гардеробі, що вам подобається або ж подобалось доволі довгий період часу, що ви потребували, і, можливо, зараз а, ваші потреби змінюються у відповідності до змін вашого стилю життя. А, можливо, ви змінили місце роботи, можливо, ви змінили місце життя, можливо, ви змінили соціальний статус. Так? До прикладу, ви працювали в офісі, тут ви виходите в декрет, або ж ви працювали дуже довгий час на якійсь посаді, яка вимагала певного дрес-коду, і тут ви йдете на іншу роботу, або взагалі вже перестаєте працювати, і, відповідно, ваш стиль потребує змін. Ознайомившись із вашим гардеробом, стиліст розуміє, з чим йому надалі потрібно буде працювати. Ми вирішуємо, що личить клієнту, що йому менше личить. Я даю рекомендації стосовно того, що варто докупити, що, можливо, варто певним чином носити, так, як краще стилізувати ту чи іншу річ, яка вже є в гардеробі, а, а також як підкоригувати гардероб у відповідності до ось цього запиту, з яким приходить клієнт. Тобто перед початком будь-якої роботи ми завжди запитуємо, що ж ви хочете отримати в результаті. Стилісту дуже важливо розуміти, на що робити акцент в роботі з клієнтом. Знову ж таки, якщо ви приходите в роботу зі стилістом, тому що у вас а, змінився а, статус і потреби, стиліст може просто допомогти клієнту додати тих речей, а, які зроблять цей лайфстайл новий більш а, комфортним та коректним для даного клієнта і звільнить шафу клієнта від тих речей, які вже йому просто не потрібні, тому що вони не будуть йому служити. Але часом клієнт приходить а, з трошки іншим запитом, а, більш глибоким, тому що, можливо, стиль життя не змінився, але ми змінюємося, тому що ми дорослішаємо, а в нас з'являється якийсь новий життєвий досвід, а ми змінюємося. І коли ці зміни, яких потребує клієнт, вони саме більше в емоційному ключі, нам потрібно зрозуміти, в якому напрямку нам рухатися саме в стилістичному питанні. Тобто ми працюємо вже з, реально зі створенням нового стилю, нового образа клієнта. І тут, окрім того, що ми розбираємо гардероб, нам потрібно направити клієнта на подальшу роботу зі своїм гардеробом. І часто від розбору гардероба, до прикладу, клієнт може перейти до наступної послуги – це формування стилістичної капсули, де стиліст, вже враховуючи ті потреби, які ми визначили в розборі гардероба, після того, як ми розібрали гардероб, після того, як ми звільнили шафу від тих речей, які нам вже не потрібні, лишивши лише ті, які можуть в подальшому нам слугувати, ми формуємо наступний так шар, вже той новий свіжий одяг для того нового сформованого або того образу, яку, який клієнт, клієнт хоче формувати в подальшому. І ми створюємо цю стильну капсулу. Що таке а, стильна капсула? Стильна капсула – це набір одягу, а, зазвичай невелика кількість одягу, який ідеально між собою поєднується. Тобто у нас є мінімальна кількість одягу, максимальна кількість образів, які ми можемо в даній капсулі зібрати. Наприклад, у нас є три футболки і штани та спідниця, і кожна з футболок ідеально пасує до спідниці, кожна з футболок ідеально пасує до штанів. Розумієте, так? І тобто в нас є взуття також, яке ідеально вписується в ці всі шість образів, які в нас збираються з тими п'ятьма речима. Тобто таким чином працює капсула. Капсула може бути об'ємна, коли ми на сезон збираємо капсулу. Капсула може бути дуже маленька, мінімальна, коли ми, до прикладу, відпустку капсулу формуємо. Але закон капсули стильної – це те, що кожна річ ідеально пасує до іншої речі. Да? Тобто ми можемо все між собою міксувати. А в цьому суть капсули. Для кого може бути корисна дана послуга? До речі, для тих, хто, знову ж таки, переїжджає, і ви розумієте, що той гардероб, який ви тут носили в Україні, або ж там, де ви наразі живете, він не відповідає тому клімату, тому стилю життя, який у вас буде в новій країні, і вам треба зібрати просто новий повністю гардероб для цього життя. І, звісно, дуже складно купити скільки там п'ятдесят речей, так, як в середньому у нас є в нашому гардеробі, в нашій шафі. Ще треба її в чемодан вмістити, або ж одразу купити на місці, коли ви приїдете. І це доволі об'ємно по бюджету може бути, тим більше, якщо ви любите речі якісні, купувати їх все-таки в якихось мідл-сегментах особливо, так, то це потребує доволі такої вагомого вкладу одноразового в свій гардероб. І, відповідно, найкраще це купити, звісно, речі, які будуть між собою дуже добре поєднуватися, точніше, ідеально поєднуватися, для того, щоб ви могли а, там, кожен день протягом тижня якось змінювати власний образ. Тому якщо у вас є певний подібний запит, то стильна капсула – це та послуга, яка може вам дійсно допомогти, і робота зі стилістом саме в цьому напрямку – це те, що вам потрібно. Також стильна капсула прекрасно підходить для тих людей, які люблять виділяти на збори, на те, щоб одягнутися, мінімум часу. При цьому для них важливо добре виглядати. Не для всіх людей їхній зовнішній вигляд – це, скажімо так, прям якась прерогатива. Тобто зовнішній вигляд не впливає на якість життя даної людини, але у багатьох все ж таки є запит на те, щоб виглядати добре, але от запиту на те, щоб витрачати багато часу на те, щоб виглядати добре, в них немає. Так? І, в принципі, цього часу, можливо, немає. Тому в даному випадку стильна капсула – це також ваш варіант, тому що ви знаєте, що яку б річ ви не обрали, щоб одягнути наверх, а річ, яку ви одягнете на низ, точно буде пасувати під цей низ. Тобто це ось така рекомендація для тих, хто любить швидко збиратися і класно виглядати. Ще одна послуга, про яку я хочу розповісти, це є карта стилю. Це найоб'ємніша послуга з тих, які я надаю. Така книга про вас, про ваш стиль. І ця книга, вона, можна сказати, пишеться в процесі роботи з вами. Тому що якщо в роботі з гардеробом наявним, коли ми розбираємо гардероб, або ж коли ми створюємо стильну капсулу, ми часто працюємо вже з тим стилем клієнта, який є наразі. Тобто я, до прикладу, створюючи стильну капсулу, не вигадую новий стиль для клієнта, до прикладу, якщо немає такого запиту. А, а от коли ми працюємо з картою стилю, то ми тут прям дуже чітко пропрацьовуємо цей стиль. Звісно, ми, можливо, не вигадуємо повністю новий образ для клієнта, так, тому що все рівно у вас вже є якісь естетичні вподобання, певні напрацювання особистісні, і ми можемо лише покращити їх. Так? Але тут я даю дуже багато рекомендацій якраз в плані стилістичних прийомів, якихось людей для натхнення я раджу, наводжу якісь приклади того, як найкращим чином вам можна комбінувати речі, одягатись. Все це на візуальних прикладах. Я даю чіткі рекомендації щодо вашої фігури, тобто це в даному випадку прописується конкретно в цій карті, так, тобто які силуети, які довжини, які фактури, які кольори пасують саме вам. Коли я розбираю гардероб, я теж це проговорюю, так, тому що у клієнта має бути розуміння, чому та чи інша річ йде з гардеробу, так, я це пояснюю. Я не просто викреслюю речі без пояснень, клієнт має зрозуміти, чому ця річ лишає його, для того, щоб в майбутньому не робити таких же помилок і не купити аналогічну річ, так просто нову. Відповідно, я це теж пояснюю в розборі гардеробу, але А в карті стилю це все прям чіткими пунктами прописується з конкретними прикладами. Також в карту стилю закладаються формули образів, формули луків, які найкраще пасують і як фігурі, і як зовнішності клієнта, так і його способу життя, його потребам, тому ким працює даний клієнт. Так? Тобто ми не створюємо щось для ідеального життя, ми створюємо образи для конкретного життя вже в даний момент, якими клієнт вже може користуватися. І, звісно, завжди у стиліста можна зробити запит на персональну консультацію онлайн чи то офлайн. Дана консультація може стосуватися будь-якого питання. Тобто, до прикладу, якщо ви не знаєте, яка для вас послуга буде найкоректнішою, ви можете почати з особистої консультації, де стиліст з вами поспілкується, ви задасте йому певні питання, стиліст повідповідає на ці питання, і врешті ви дійдете висновку, яка послуга буде наразі для вас саме оптимальною, тому що, можливо, вам не потрібно розбирати гардероб, бо ви це зробили самостійно не так давно, або ваш гардероб дуже маленький і, в принципі, як окрему послугу виділяти на нього немає сенсу, і ви можете просто, знову ж таки, в процесі навіть консультації зробити даний розбір. Також в мене, до прикладу, є послуга експрес-розбір гардеробу. Вона відрізняється від повного розбору гардеробу тим, що я не складаю образи в експрес-розборі гардеробу, а просто даю оцінку гардеробу, да, кажу, що краще забрати, що краще додати, пояснюючи відповідно чому. Інколи це у відповідності до запиту, знову ж таки, клієнта, у відповідності до його зовнішності і тих потреб, яка ця, які ця зовнішність має. Це може бути у відповідності до актуальних трендів, ну, тобто і тенденцій глобальних, і якщо річ не потрапляє прям в глобальні тренди, тобто вона максимально застаріла, ну, я завжди раджу таку річ забрати. Також, якщо вона не є естетично привабливою, інколи буває таке, я дуже рідко роблю подібні зауваження клієнтам, тому що я вважаю, що кожна людина має право на а, власний смак, на власний вибір. І якщо ця річ, до прикладу, пасує стилю клієнта, якщо ця річ відповідає його якимось запитам, то чому б її не лишити в гардеробі, не знаю. Тому особисту консультацію можна використовувати і як конкретне вирішення власного якогось запиту, якщо це можна зробити протягом години або двох, до прикладу, взяти дві консультації, або ж для того, щоб виявити, яка послуга буде для вас максимально корисною на сьогоднішній день.
Звісно, я не можу не порадити свій курс по самостійному розбору гардеробу, тому що в даному курсі ви знайдете багато відповідей на ті запитання, які дуже часто мені якраз клієнти задають і на особистих консультаціях, і під час роботи з власним стилем, коли ми працюємо над картою стилю, або ж коли я розбираю гардероб клієнта. Тому що в курсі я даю рекомендації, по-перше, того, як зрозуміти, до якого стилю ви тяжієте, який стиль найбільше вам пасуватиме в плані відповідності вашому якомусь внутрішньому емоційному запиту. А також даю рекомендації по тому, як працювати з власною зовнішністю, починаючи від кольорів, фактур, які вам пасують, і до того, які силуети для вас найоптимальніші, які довжини, які нюанси можуть бути у виборі того чи іншого одягу у відповідності до індивідуальних якихось особливостей, які, у вс-, які є у нас у всіх. Після того, як ви визначили, які силуети, фактури, кольори, довжини, матеріали вам найбільше пасують, що ви хочете транслювати за допомогою свого одягу, а як відрізнити актуальна річ чи не актуальна річ, а ви вже без проблем зможете розібрати самостійно свій гардероб. Ось, ну і далі я теж даю рекомендації, яким чином складати шопінг-ліст майбутній, так, тобто тому що ми розібрали гардероб і частину речей просто звідти забрали і потребуємо нових. Я даю рекомендації, як правильно складати ось цей шопінг-ліст і закладати бюджет на нові покупки, і як розуміти, що в першу чергу купувати, що в другу чергу купувати. І також даю рекомендації по догляду за речима, тому що коли ми так багато зусиль вклали в те, щоб напрацювати свій ідеальний гардероб, який нам пасує, який нам відповідає, який нас радує, то хочеться, щоб ці речі послужили нам як можна довше і, відповідно, за ними потрібно правильно доглядати. Тому я дуже раджу усі, <laughs> усім навіть своїм клієнтам пройти даний курс. Є можливість пройти його зі зворотнім зв'язком, є можливість пройти його без зворотнього зв'язку. В такому випадку ціна на курс буде трошки нижча. Обирайте формат, який вам наразі більше підходить. На цьому все. Можливо, я ще зніму якісь відео, де я детальніше розповім про кожну з послуг. В принципі, кожна з послуг заслуговує на своє окреме відео. Я думала, що це відео буде дуже коротеньким, я вже наговорила на двадцять хвилин, не знаю, що там вийде після монтажу. Тому, якщо у вас є ще якісь запитання стосовно тої чи іншої послуги, я розказала насправді не про всі послуги, які я не надаю, просто вже бачу, що ліміт по часу. Тому, якщо є якісь запитання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. А також можете підписатися на мій інстаграм, написати мені в Директ запитання, які у вас є.
І, звісно, запрошую всіх у чат в Телеграмі, у чат для підписників мого YouTube каналу і не тільки. Або ж написати мені в особисті повідомлення, знову ж таки, в Телеграм, якщо вам цей формат зручніший, ніж Інстаграм, до прикладу. Ось на цьому все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, дане відео було вам корисним. І до зустрічі в новому відео. Гарного вам дня і хорошого вам настрою. Всім па!